Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати у власних магазинах з точки зору продажів при таких витратах на рекламу маю на даний момент. 2,5 роки тому я намагався вибратись з калюжі, в яку нас відправило повномасштабне вторгнення. Я був тільки на початку шляху на Etsy, в мене була там перша колекція товарів, виготовлена бюджет на рекламу $1 в день. Я використовував. Кому цікаво історичний мій шлях, то ось тут буде обов'язково посилання на перше відео після вторгнення, де я починаю там працювати, щось повертатись на Etsy. Сьогодні ми говоримо про мої результати в продажах в червні, липні 2024 року, вже де ми стали за ці місяці вже таким лідером ринку зі значним відривом своєї маленької-маленької ніші, як і з точки зору кількості продажів, так і з точки зору середнього чеку. От такі там тримачі для книг ми продаємо в першому магазині, при тому, що ми не продаємо авторське право, як роблять там один наш топовий конкурент, якого ми довго не могли до нас догнати. І зараз хочу з вами обговорити статистику магазину, а перед тим, як то кажуть, серію коротких, корисних та прикладних порад для вас. Їдемо. А якщо ти поставиш лайк, вподобайку, підписку, ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. І може щось почнуть навіть робити, а може навчаться чомусь. Це буде класно для нашої економіки, тому всі ці приколи, дякую, їдемо дивитись. Дружні нагадування, ви дивитесь це відео, а зараз вже теги на Хеллоуін і теги на Різдво набирають обертів, то я вам раджу їх вже почати використовувати в своєму магазині. Почати підбирати. Хеллоуін вже можна було до того робити, Різдво вже нормальний час для того, щоб починати юзати ці теги. Тому, як то кажуть, не дякуйте. До речі, Хеллоуін в липні ми вже там певну кількість декорів попродавали, так що зволікати не варто. А Різдво, як ми з вами говорили, що з серпня вже починає набирати, і особливо де у вас є більш дорогі товари, з більш там великим середнім чеком, де люди там, як то кажуть, прицінюються, там вирішують, що купувати, кому дарувати, то зрозуміло, що зараз вже там є час починати тестувати ці товари, теги і так далі, виходити в цю сторону. Якщо у вас там, зрозуміло, там дешеві товари, які там швидко доставляються, то зазвичай це нам робиться в останній момент. Якщо товари там з нормальним середнім чеком йдуть на Різдво як подарунки, то їм людям, як то кажуть, треба дозріти, а вам ви вже можете отримати там перегляди, продажі і так далі, і вже там потроху можна готуватись до того, щоб упаковувати свої товари в сторону там різдвяних колекцій. Тому різдвяні теги ми вже починаємо підготовувати, щоб використовувати, а що стосується, зрозуміло, що фотографії, це вже там прийде осінь, щоб воно було більш, скажімо, адаптивно з тому, що відбувається у нас за вікном. То тримаємо в голові.
Порада номер 2. Якщо ви будете моніторити певну нішу або товари і хочете побачити на Etsy тільки ті товари, які мають позначку bestseller, ви можете це відфільтрувати прямо на самому Etsy. Там у нас в фільтрах є кнопочка Star Seller, ми її натискаємо, додається це все в фільтри, ми замінюємо інфу Star Seller на Best Seller і вуаля, кайфуємо, бачимо тільки бестселери там по даному запиту. Тому, якщо що, як то кажуть, використовуйте. До речі, в нашому магазині нарешті з'явилось два бестселери. Це були ті товари, які ми до того використовували для демпінгу. Потім ми там підняли на них ціну і раз, і вони ще й бестселерами стали. Що дуже прикольно на ці місяці, тому що до того у нас були бестселери в тих магазинах, які ми ведемо, а в саме власному таки і не було. А ось і вже є, вже цілих два. Так що працюємо далі. Про товари для демпінгу ми поговоримо з вами трошки далі в блоці зі статистикою. Продовжуємо короткі поради. Часто буває таке, що у вас там людина щось купила, не доплатила, хоче там більш швидку доставлення, або якісь там кастомні індивідуальні дизайни, і ви думаєте, як би їй там зробити новий лістинг, чи краще в цьому купити, але як тоді буде там зі стандартною ціною і так далі. Найкращий метод, якщо у вас там щось людина має вам доплатити, просто зробіть варіацію в вашому лістингу там на ім'я, прізвище цієї людини, яка у вас вже купила. Скиньте їй просто цей лістинг, дайте посилання на цей лістинг, і просто щоб вона вибрала себе там, і певна сума, яку там вона має доплатити, не знаю, 5-10 доларів, неважливо, там 20, 50, це суті не міняє. Просто у вас є лістинг, який вже отримав конверсію, і, як ми знаємо, після кожної конверсії він піднімається в пошуку, і для того, щоб не втрачати цю людину і не просто там в холосту не ганяти якісь там лістинги, які отримують конверсії, але потім ви його видалите, то краще за все зробити прям варіацію в лістингу, людина купить, і ми ще трошки піднімемось в пошуку. Тому раджу використовувати до продажі через просто варіації в вашому лістингу. Кайфуйте! Зрозуміло, що ми системно продовжуємо робити нові продукти, і те, що вам раджу, те, що на Etsy обов'язково треба робити нові продукти, вводити нові, там, виводити старі, які не зайшли, там краще просувати те, що працює, це якщо з точки зору технічної говорити. І на собі вже перевірено, раджу використовувати, крім, зрозуміло, тренд-репортів, які ми розбираємо на даному каналі, обов'язково дивіться, що продається в інших нішах, що там, які дизайни продаються, спробуйте адаптувати ці дизайни у себе, скажімо, в магазині. Зрозуміло, що найвищий пілотаж, якщо ви йдете там ще на інші майданчики, дивитесь тренди, там розбираєте, що куди як працює, і вже приходите, як то кажуть, перші на Etsy. Ми точно колись до цього дійдемо, почнемо це використовувати. Наразі у нас точно працює нормальна тема. Ми дивимося, які там тренди в SVG файлах, там в суміжних нішах, що там продається. Тобто, знаєте, оце не робіть те, що роблять конкуренти, робіть щось інше, типу краще. І реально дуже зручно на Etsy просто піти в інших нішах, подивитись, які там дизайни, що як, яке там мистецтво, надихнутись і повернути свою нішу і якось там це реалізувати. В нашому випадку там з тримачами для книг там, або волн декором металевим, це доволі нескладно реалізовується, чого вам бажаю також потестувати і покайфувати від цього.
Хвилинка цікавої інформації. Ви регулярно в мене питаєте, який має бути показник конверсії на Etsy. Типу там, чи нормальний в мене показник 0,5, чи нормальний там в мене показник 3% конверсії, там 2, 1,9 і так далі. По-перше, ми з вами говорили, що це залежить дуже сильно від ніші. І кожній ніші є там свої нюанси, і вам, як то кажуть, треба, знаєте, як в цих мотиваційних роликах, бути кращими себе вчорашньому, і це дійсно, що працює на Etsy. Чим краще ваш показник конверсії, тим швидше ваш магазин буде просуватись в пошуку. І це нормально, як то кажуть, боріться з собою. Підтвердження своїх слів хочу сказати, ось, наприклад, у нас є в управлінні декілька магазинів. Один магазин, на якому більше 5000 продажів, дуже якісний товар, купа відгуків, постійні клієнти, його шукають просто по назві магазину в search analytics, і ось такий показник конверсії ми маємо. Ми коли взяли цей магазин в управління, у нього там був 0,1, і ми поступово його піднімаємо. І інший магазин, в якому менше 100 продажів, реєстрація в США, там дуже мало відгуків, немає постійних клієнтів. Зрозуміло, що там невеликий середній чек, але це подарунки, і вони там швидко доставляються, плюс реєстрація в США. І показник конверсії у нас там був майже 7%. Тобто підхід у нас в роботі плюс-мінус однаковий. Тобто у нас є там стандартні наші задачі, які ми робимо для всіх магазинів. Зрозуміло, що є якісь там індивідуальні побажання, але це просто наскільки залежить показник конверсії від продукту, середнього чеку, ніші і так далі. Тому нагадую, просто не партесь, який у вас показник конверсії, намагайтесь його підвищувати. Так, там, через клікрейти, через тести. Тобто не те, щоб я там кажу, не партесь і нічого не робіть. Ні. <laughs> Якраз робіть щось, але не, як то кажуть, не страждайте від того, що ваш показник конверсії менше, ніж, наприклад, ви зараз побачите там в моєму магазині відео. Це нормально. Або там він у вас набагато вищий, значить також є на це певний ряд об'єктивних причин. І це норм, і це взагалі все норм. Тому не витрачайте час на пошуки того, який має бути показник конверсії. Раджу вам краще витрачати час на те, щоб покращити конкретно свій магазин. Це дасть вам набагато більше плюшок і кайфів. А якщо ти плануєш виходити на Etsy, маєш свої продукти, якісь там сталі продажі або запас міцності, і шукаєш, хто би взяв мій магазин в управління, вів його чесно, максимально відкрито, постійно навчався і мав індивідуальний підхід до мене, мав достатньо часу на реалізацію мого проєкту, там, моїх побажань і так далі, то такі партнери – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ми любимо свою справу, у нас KPI менеджерів підв'язаний під успішність ваших магазинів, для мене це дуже важливо. В рамках моєї місії допомогти якомога більшій кількості українців бути реально успішними на міжнародному ринку. Тому, якщо любиш займатися виробництвом, мої контакти під відео, можеш як мінімум первинно написати, проконсультувати стосовно продукту, наскільки він адаптивний, недоадаптивний під Etsy, можливо, щось треба ще допілити, доробити. Буду радий тебе бачити. А якщо плануєш рухатись самостійно, тобі потрібно розібратися від нуля до стабільних продажів, то в мене є такий якраз курс, так і називається. І на нього є там фіксована ціна, але я можу зробити тобі на нього знижку довільно. Деяким українцям навіть його безкоштовно надаю, тому що повертаємось до місії. Головне, що ви просто брали ці знання і використовували, що зараз не всі українці можуть собі дозволити купити курс, це нормально. Або там за повну ціну не можуть дозволити. Якщо там потрібні аудит, ніші, що ще, будь-які послуги, там перелік консультацій є тут, все, по суті, що ми робимо для себе, можемо зробити для тебе або для вас.
Контакти під відео, в телеграмі швидше відповідаю. Дякую, їдемо дивитись статистику. Отже, статистика за 2 місяці. Сьогодні у нас 31 число, там, можливо, щось ще додасться, щоб тут була кругла циферка в 10. Можу сказати, що ми ще беремо обов'язково там плату за доставлення з кожного замовлення 4,90 плату за доставку ми беремо, а воно тут в статистиці не рахується, тому фактично 10 плюс ми там отримали за 2 місяці. Що стосується загалом там динаміки в продажах за цей рік, то ми бачимо, що за цей рік ми вже поторгували там 608 замовлень на таку там цифру. Якщо там все порахувати, то ми тут вам порахуємо, який там загальний revenue, тут порахувати доставку, тут буде якийсь загальний revenue, і ми можемо його порівняти з минулим роком. Тобто кількість замовлень в нас вже стала більше, показник конверсії став більше. На момент сьогоднішнього, який там зараз місяць, сьомий місяць, тобто за сьомий місяць, до сьомого місяця нам вдалося показники минулого року, скажімо, досягнути. Тепер задача, як то кажуть, зробити ікси, тому що зрозуміло, що ми всі працюємо заради там осені, сезону, і як ми бачимо навіть тут по продажам, що, скажімо, трошечки графік в цей період росте в будь-якому разі. Тут, якщо ми з вами говоримо за продажі, то ми мали показник конверсії у нас не просідає, тобто тримається на цьому рівні. Як ми з вами говорили, також літні товари допомагають після того першого року на Etsy, коли я там просто провалився в ці <laughs> літні місяці, коли я збирав просто кошти і такий вирішив чисто твердо інвестувати в рекламу, типу бам, залетіти зі своїми там тримачами для книг, там з двома маленькими колекціями, щось там 200 або 300 доларів витратив на рекламу, що тоді було для мене там неймовірно, збирав декілька місяців ці гроші. І бам, у мене показник конверсії там з 1% ввалився на 0,6, і, коротше, вся ця реклама, вона нічого там себе не окупила. Я такий, о, дуже засмутився, але зробив висновки, що має бути літній товар в магазині, для того, щоб показник конверсії не просідав. Тобто так, наш магазин спеціалізований на тримачах для книг, але у нас є ще там гарден, декор, який там, ну, в літні місяці також доволі непогано витягує нам конверсії. І ми, зрозуміло, це вже бачимо як результат. Другий рік влітку ми там не сильно не просаджуємося. Що стосується продажів, то як ми бачимо, що ми відносно травня просіли, знову ж таки, літо, відпустки і так далі, але ми просіли не те, щоби там дуже сильно. Тобто, в принципі, нормально, тримаємось, ідемо, ідемо і готуємось, як то кажуть, до сезону. Ще раз повертаємо до цих 2 місяців. Тобто ми бачимо, що візити в нас не те, щоб там сильно збільшились, але кількість замовлень, там показник конверсії і найголовніше revenue прям суттєво збільшився відносно минулого року. Тут ми бачимо з вами, що, блін, ну дуже тупо, що коли ти кастомно робиш, то тобі не рахує кількість покинутих корзин. Ну, зараз я хоча б за останні 30 днів ми з вами подивимось. Ну, тут у нас все, типу, чудово відгуки, там 165 cities, 18 країн, все там відправляємо по всьому світу, егегей, продаємо. Якщо б рекламу в Instagram замовляв, би вже можна було би просто портфоліо валить. А що стосується там найголовніші показники, ось там від Etsy у нас стало набагато більше трафіка. Тобто у нас ще загалом, як ми бачимо, що трафіку, типу, Збільшився він всього на 19%, але прикол в тому, що платного трафіку на 30% стало менше, а на скільки відсотків стало органічного трафіку більше, над чим ми, по суті, з вами і працюємо, що дуже є класним результатом, як на мене. Йдемо далі. В середньому у нас півтори сторінки переглядають 1,52 сторінок на одного користувача, який заходить до нас на сайт, що також доволі непогано, збільшиться все більше і більше цей показник стає. Для порівняння, ось у нас минулий рік, у нас в минулому році було 1,38, а починали ми щось там 1,15 чи 1,12, ну це треба дивитись більш, скажімо, давні відео. Що стосується структури продажів, ось наш бестселер і товар для демпінгу. Далі наш іде другий бестселер, в якому ми вже підняли, і зараз ми подивимось таблицю стосовно демпінгових товарів. Тут у нас новий продукт, ну тобто, по суті, бестселери, ті товари, які найкраще продаються, вже, як ми з вами говорили, що в травні, чому також у нас був дуже класний результат, тому що був graduation, типу випускні, і ми офігенно наші дизайни залетіли на випускні. Потім випускні пройшли, але не те, щоб ми там сильно після цього просіли. Тому цей товар, він також, до речі, стосується випускних, але він всього 21 раз продався. Якщо подивитись звіт за травень, там було набагато більше цих продажів. Все, далі наші стандартні товари продаються. Ось це там у нас цей декор в сад. Всі стандартні наші продукти. Ну так, стандартні наші. Ну тобто тут є нові, старі, але суть в тому, що не підв'язані, маю на увазі під якісь там конкретні свята. Окей, давайте подивимось товарами для демпінгу, які там були у нас показники. Тут у нас по конверсіям, якщо ми говоримо, це один і той самий продукт, це його копія. Тут ми його у нас до демпінгу і після демпінгу. І тут ми бачимо, як говорить наш президент, доволі потужно <laughs> піднявся показник конверсії, просто потужно. Далі у нас ідуть товари, які доволі мало переглядають, тому тут, скажімо, показники конверсії, вони не такі красномовні. Тут, типу, був 8%, ми демпінг зробили, стало 5%, але і трафіку там реально дуже мало. Тут у нас, наприклад, там отакож це один і той самий продукт, десь менше, десь більше, але занадто мало трафіку для того, щоб, скажімо, судити з цього всього. Ось цей товар мені доволі, доволі сильно мене цікавить. Це два дублі нього, як я вам казав, це відео за травень, по-моєму. Це дизайн, який є у наших конкурентів. Він, я вважаю, ми можемо реалізувати його краще. Це, як то кажуть, напівавторка, це по Алісі, по книжці, так? І мені здається, що у нас просто він краще, і хочеться зараз ми там занизили ціну для того, щоб його розігнати, тому що він у них класно продається. Як то кажуть, ми б'ємо в свого конкурента, подивимося, що з цього вийде. Ну, на даний момент, як ми бачимо, що демпінг конкретно в ньому працює. Тобто тут на два товари була конверсія 2%, тепер і в тому, і в тому там 5, 4, ну подивимося, як ми зможемо його розігнати. Тут далі у нас іде нерепрезентативна інформація, і ось наші, скажімо, товари, які найкраще продаються, які були до того товари для демпінгу. От у нас був показник конверсії при демпінгу 2,31, став 1,71. Тобто реально ми просіли.
Подивимося, ще поспостерігаємо певну кількість місяців, що буде з ним відбуватися. Якщо падіння продовжиться, тоді доведеться знову ж таки або там щось грати з ціною і дивитися, що його як. Ну, знову ж таки, зараз у нас літо, не сезон до цих товарів для тримачів, для книг. На це, так, як то кажуть, також треба робити там певне порівняння. Ну, будемо тримати, як то кажуть, вас в курсі. І ось наступний товар, ось це у нас ще у нас був товаром для демпінгу, який класно продавався. Тут у нас було 2,53, стало 2,86. Знаєте, мені ще в цій інформації не вистачає, скільки там у нас кількість трафіку була по цим всьому, тому що показники конверсії – це клас, а кількості трафіки не встигли підготувати, тому що, як завжди, відео, це все знімати, часу в обмаль і так далі. Тому я зараз просто переведу по екрану, і ми вам на монтажі додамо там, яка кількість була переглядів по цим лістингам, які нас цікавлять, що там було, крім конверсії, що там загалом було з візитами в кожному з цих лістингів. Ну, я підозрюю, що не дуже багато, але цікаво, що там як. Так, ось до цього моменту нам цікаво. Так? Так, до цього моменту. І тут. Оце цікаво. І ось це цікаво. Все. Кайфуємо, їдемо далі. А, що їдемо далі? О, куди їдемо далі? Телеграм-чат є у нас, чат, в якому більше 3000 українських підприємців. Якщо ти дивишся, тобі точно цікаво. Там люди стикаються з такими самими проблемами і питаннями, як і ти. Погортай стрічку, там купа типових питань новичка відкриваються, досвідчені продавці допомагають більш молодим. І плюс загалом обмін корисною інформацією. І є паблік в Телеграмі, де ми з командою публікуємо максимально корисну і цікаву для тебе інформацію. Не перевантажуємо тебе її кількістю, але вижимку і щось регулярно там постійно для тебе публікуємо. Тому лінки, як завжди, будуть в описі. Доєднуйся, буду радий. Може ще лайки поставити, раптом тобі подобається. Також говорили, що треба показати вам співвідношення покинутих корзин, що відбувається загалом останні 30 днів, там наш виторг, так. У нас тут 149 покинутих корзин на 84 замовлення, що доволі багато. От в нашому другому магазині там співвідношення у нас йде майже один до одного. Але нічого в цьому трагічного немає. Реально взагалі нічого. У нас там є магазини, в якого там в 4-5 разів більше показник покинутих корзин, ніж замовлень. Зрозуміло, що там зазвичай або великий середній чек, або там велетенська ніша, тому воно, скажімо, від цього трошечки залежить. Давайте подивимось витрати на рекламу. Тут з вами тут разом швидко кастомно зробимо так. June to July. July. Oh yeah. Хоба. А тут ми, походу, один день вирубали. Так, от те, що таке буває, коли стрес-тест ми влаштовуємо, коли там щось нам хочеться перелаштувати рекламу, ми її на один день вимикаємо, або там вона у вас погано працює. Також в коментарях ви регулярно пишете, що там вимикаю рекламу, замовлення йдуть. Вмикаю рекламу, замовлення не йдуть. Таке реально буває на Etsy. Алгоритм таким чином працює, що коли ми повністю вирубаємо рекламу, алгоритм думає: господи, щось не так з цим магазином, треба йому накинути трафік і замовлення. Він там накидує, починається замовлення, і тут головне не зловживати цією штукою. Ну, хоча буває таке, є магазини, які розвивають взагалі без реклами. Ну, тут залежно від того, яка у вас стратегія. Ну, ми зазвичай, там, якщо якісь там є проблеми, то ми можемо вимкнути стрес-тест, отримати замовлення, далі підробити рекламу і кайфувати.
Як ми бачимо, що там на свої там 10 плюс тисяч доларів виторгу ми витратили десь там оці 936 доларів плюс 20% ПДВ на рекламу. В Search Analytics тут, по суті, нічого такого, крім того, що тут у нас почав спрацьовувати Metal Wall Art, у нас там декілька товарів зайшло і почав цей тег рости. Це може тому, що ми в другий магазин зробили з Metal Wall Art, і там у нас цей тег працює. А так загалом що? Тут у нас bookshelf, те, що ми з вами говорили, нова колекція книжкових полиць, і вже тут воно індексується у нас потрошечку в Search Analytics себе проявляється. Тому що, далі ми продовжуємо розвивати свій магазин, екосистему любителів книг. Оце, до речі, там новий дизайн наших тримачів. Дизайн ми, зрозуміло, що регулярно створюємо. Зараз хочемо ще зробити декілька нових продуктів. Тримачі, ну як хочемо зробити, вже робимо креслення, там, типу, розділителя для книг, закладки, типу, щоб можна було на книжковій полиці ставити. Що не дуже великий середній чек, але ж екосистема, ми говоримо з вами постійно тут в рамках екосистеми, того, що треба нішуватись на Etsy. І другий варіант, там підставки під книги, що, знаєте, оце там ти там читаєш книгу, повісив, то у тебе окуляри, там телефончик і так далі. Це є типу дерев'яні, такі всякі підставки, металевих таких немає. Ну, підозрюю, тому що собівартість така, що трошки вище, ніж у дерев'яних, і тому, типу, можливо, ніхто або не хоче це робити, або вже тестували і людям це не сподобалось. Ну, ми також це потестуємо, не скажу, що то я там в супер захваті від цього всього в плані, тому що ми з вами говорили в плані середнього чеку, але оскільки у нас вже є там доля ринку, у нас вже є там певне позиціонування, то ми продовжуємо розвиватись, скажімо, в цьому напрямку. Також з цього місяця ми вже зробимо обов'язково першу розсилку, не підпишіться на наші розсилки email, а зробимо email розсилку, типу, з якимись конкретними оферами, з конкретними там кодами, щоб люди змогли ними скористатись, і обов'язково вам розповім це в там подальших результатах місяців або там на цьому каналі. Тому, як то кажуть, дзвоник, колокол, лайк, підписка, я вам все обов'язково розкажу, що воно як спрацює. Пам'ятаєте, що говорив вам, що Укрпошті відправив посилку, і типу вони такі, ваш код, оцей КТЗ, оцей, як він там називається, не підходить цей, а який потрібен код, а ми не знаємо, ось вам, типу, заберіть ваш товар, типу, бабки ви заплатили за товар, відправляйте нову посилку. І я такий був обурений, тому що ну Укрпошта, One Love, ми з вами всі працюємо, ну що ви взагалі мені в душу плюєте. Ну, зрозуміло, що це було неприємно, нам за свої кошти довелось відправити, людині довелось довше чекати і так далі. Це все не супер приємна ситуація, але що, Укрпошта повернула гроші. Типу, щоб ви розуміли, ми написали це і все, подали заявку, і там ще пару тижнів і свої там грошики вони нам віддали. Тому Укрпошта, знаєте, як Україна. Є якісь покращення, але система ще така проблемна. Уху. Тому, як то кажуть, покращення це все ще надовго в процесі. Але реально приємно, що хоча б гроші повернули. Тобто неприємні емоції дали, але хоча б кошти не забрали. Чому я радію?
Якщо говорити про різницю між тим хлопцем, як то кажуть, із калюжі 2,5 роки тому і зараз, то різниця в чому? Різниця в тому, що з'явилася звичка системно навчатись. Зрозуміло, що, як ми з вами тут постійно говоримо, там англійську мову системно вчу, так раніше мені там було взагалі дуже важко, там перекладав все, зараз можу читати там англійською мовою спокійно там і комунікувати, і досвід, зрозуміло, що оця надивленість, системне навчання, там англійською мовою, література, відео, постійно, тестування різних гіпотез і так далі. Ну, найважливіше по факту це те, що мені це подобається. От знаходиш те, що тобі подобається, і тоді кайфуєш, відчуваєш себе на своєму місці, не відчуваєш те, що ти працюєш, тобто так, ти відчуваєш, що ти працюєш, втомлюєшся, замахуєшся, оце інколи без вихідних кукуха їде. Тому я бажаю вам, як то кажуть, кайфувати від того, що ви робите. Зрозуміло, що труднощі будуть, і це тут я такий ось веселий, ахаха, вам нам розповідаю, <laughs> як все класно. А по факту життя підприємця складається з вирішення мільйона якихось проблем, і обов'язково від цього треба отримати задоволення, тому що інакше ти загнешся. Тому бажаю вам отримувати задоволення, не загинатись, кайфувати, підтримувати наші Збройні сили. Якщо вам сподобалось дане відео, то найкращим вдячністю в мене буде, якщо ви задонатите на будь-який фонд підтримки українців, війська нашого, реабілітації бійців, кров сходити здасте, ну щось добре зробите для нашої оборони, для нашої країни. Це буде прям найкраще. Тільки всі разом ми зможемо отримати цю перемогу, яку кожен день для нас здобувають хлопці і дівчата на передовій. Ми тут маємо бути їм, як кажуть, надійним тилом, і щоб їм було приємно повертатись сюди. Нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво, і я завжди з вами на зв'язку, і до зустрічі.